Всім привіт! І у нас знову тестування. Ми встановили ехолот Lucky на такий кораблик. Ось безпосередньо наш датчик ехолота. Кнопка включить, виключить ехолот. Тут у нас діод, який сигналізує про те, що ехолот включений. І ось додаткова антена встановлена, це саме антена для ехолота. Ну а як це працює на воді, ми зараз з вами перевіримо. І так, включили пульт, кораблик і ехолот. Включаємо ехолот, чекаємо з'єднання. Так, з'єднання відбулося, але нічого не показує, тому що кораблик стоїть не на воді. І зараз ми його поставимо на воду і відправимо наш кораблик на глибину. Це сигналізує наш пульт, який не бачить домашньої точки, це нормально. Бачите, кораблик наш на воді. Ехолот показує температуру, глибину. І, в принципі, все те, що і потрібно для роботи з даним ехолотом. Тестування проведено успішно, а далі в цьому відео я покажу, що саме я переробив всередині кораблика. І так, що ми маємо? Ми встановили ехолот на дно кораблика. Також встановили кнопку включення-виключення ехолота, діод. І встановили антенну для передачі сигналу від ехолоту. Також роз'єм для заряджання акумулятора, який знаходиться всередині кораблика, ми вивели от сюди. Підключається зарядка окремо і заряджається акумулятор, безпосередньо акумулятор ехолота. Ну а що всередині, ми зараз з вами подивимось. Так, що ми маємо? <clears throat> Ми маємо, ми встановили датчик ехолота, як я й казав, встановили акумулятор дванадцять вольт і закріпили ось в цьому місці передавач сигналу від ехолота. Які були труднощі? Спочатку я хотів встановити ось тут передавач, але місця було занадто мало, тому що в нових корабликах вже дві тисячі двадцять четвертого року бункер для акумулятора він збільшений, і тому розмістити в передній частині щось практично неможливо. Тому прийшлось трошки переробляти, і в нас тут знаходиться акумулятор, знаходиться передавач сигналу. Все зафіксовано, все надійно. Як бачите, все працює. Так, підключена кнопка, підключена діод. І, в принципі, ось таким чином все у нас працює. Тому, якщо будуть питання, задавайте.